Привіт, малята! З вами знову я, ваш юний товариш Свен. Дітки, я тут блукав по казкам і мультикам і побачив цікаву гру для вас і хочу зараз з вами в неї погратися. Гра непроста. Гра називається "Зимові клопоти, так чи ні?" Дивіться уважно, розглядайте картинки і говоріть. Якщо це зимові клопоти, плескайте в долоні. Якщо ні, то ми показуємо пальчик донизу. Готові? Отже, перша картинка. Дівчинка допомагає розпалювати піч, щоб було тепло. Так, це зимові клопоти. Молодці. Малята поливають квіти на городі в квітнику. Так, це не зимова робота. Хлопчик допомагає дідусеві збирати дрова, щоб було тепло. Вірно, зимова робота, правильно. Хлопчик прикрашає новорічну ялинку. Теж молодці, зимові клопоти, турботи, правильно. Малята отримують подарунки святкові новорічні. Теж зимові клопоти, так? Всі малята, тут дітки поливають врожай на городі. Ні, це не зимові клопоти. Правильно, вірно дали відповідь, розумнички. Хлопчик оббиває бурульки на даху. Так, це зимові клопоти, тому що бурулька може пошкодити. Прибирає інший хлопчик сніг біля будинку. Теж зимові турботи, клопоти, вірно, дітки. Тут малята збирають квіти. Так, це роблять навесні. Правильно, дітки, це не зима. Тут малята зліпили гарного сніговичка. Зимові турботи, клопоти, вірно. Молодці, дітки, ви чудово знаєте, які зимові турботи, клопоти, а які ні. Пішов готувати щось цікаве нове.